Зберемо, вибачте, збори або, або загальний голову зборів із громади, з цього, що вона знаходиться в клубі на сьогоднішній день, то давайте будемо і в цьому використовувати. Якщо це виступає сільський голова, і ці всі, будемо будемо говорити, питання, які були порушені вчора, вони не законні, тому що неправильно підведені під закон. Давайте будемо робити так, як воно зараз є. Але я прошу, поважайте один одного.
Якщо громада зібралась і написала, щоб прозвітувався сільський голова, то які питання? Хто надасть слово? Хто, ви знаєте, хто повинен збирати громаду в селі? Сільський голова, раз. По-друге, для того, щоб ви правильно, згідно чинного законодавства, повинні були поставити до уваги, що відбудуться збори, що це ініціативна група збирає збори. Ви порушили всі пункти чинного законодавства і хочете ще, хочете якихось непонятних дій ще чинити й зараз. Якщо, значить так, давайте будемо голосувати. Якщо ви проголосуєте за те, щоб я прозвітувалась, да. Не будете голосувати, значить закриваємо збори. Головуючим пропоную Івана Григоровича Гудзя. Хто за те, щоб Іван Григорович був головуючий на цих зборах? Прошу голосувати. Хто за? Значить, для того, щоб ми проголосували, виберемо лічильну комісію, якщо ви хочете зборів. Давайте збори. Зараз виступите, вийдете. Хто які пропозиції до лічильної комісії? Хоча це не збори. Порушені всі пункти чинного законодавства. Пропонуйте. Ви хочете базар чи ви хочете збори? Чи ви хочете почути один одного? Я вас питаю, що ви хочете?
Оля Борисівна, є пропозиція. Проводьте ви збори, да, хто хоче, записуйте, виступайте, все так згідно чинного закону. Не порушувати треба закон про місцеве самоврядування. Все. Дійте згідно Конституції, закону місцевого самоврядування. Все.
Так, шановні, хто хоче записатися до виступу, будь ласка. Дякую всім, хто прийшов в цей зал. Хтось повинен один вести збори.
Як це немає? Як немає? Прочитай закон про самоврядування. Прочитай закон про самоврядування.
Добрий день, громада села.
Прочитай.
Дякуємо всім за те, що прийшли, небайдужі прийшли. Добрий день, громада села. Дякуємо всім за те, що прийшли вирішити проблеми, які давно вже існують в нашому селі. Чуєте? Ви мене чуєте? У зв'язку з останніми подіями в Україні, перед тим, як почати розгляд питання, хочу запропонувати ушанувати пам'ять Небесній Сотні хвилиною мовчання. Ну, ми це вже зробили. Хочу зауважити, що дуже багато людей Хочу зауважити, що дуже багато людей сумують за втратою українського народу. Але, на жаль, не всі, в тому числі наша сільська голова, яка вела подвійну гру під час штурмування в Києві Майдану. Наш сільський голова возила людей на антимайдан проти людей та здавала землі гектарами. Щоб почати збори, пропозиція прийняти, е, вибрати голову зборів. У мене пропозиція Гладишко Юра. І секретаря. Юра, прошу тебе.
А голосувати хто буде за кандидатуру? Що в нас одна кандидатура? Кандидатура була Гудзя і кандидатура була Юри.
Давайте дві кандидатури.
Віка, присядьте, будь ласка. Не думайте, що ви з зборів зробите балаган. Поки всі не запишетесь і не будете виступати один по одному. Нема чого перекрикувати один одного.
У мене дуже гучний голос, і я можу Ольгу Борисовну перекричати.
Мікрофон стоїть недешево, не, нема чого швирятися їм.
Що за балаган це вона говорить?
Я і так скажу, чутно мені всім? Ні. Російську мову.
Хай отчитається голова, давайте за. Самозванка оце стала. О, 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 носа нас уб'є. Ніяких не мішай. А й голова проводить збори, отчитається. Давайте, не надо. Давай на українську. Да,
Я розумію українську і російську мову.
так. Так. Тебе ніхто не... Отчет голови почув. Звіт голови сільської ради. Звіт голови сільської ради почув.
Кого, мы- кого выбрать головой сельского...
Ще рано, подожди. Не спіши.
Шановна громада, шановна громада, оскільки стає отак от безпорядок, давайте все-таки виберемо головуючого і секретаря. Пропозиції. Пропозиції.
Перше, Гузь Іван Григорович. Гузь Іван Григорович.
Є пропозиція вибрати головуючим Гудзя Івана Григоровича. Інші пропозиції?
Гладишко Юрія.
Гладишко Юрія. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб вибрати голосуючи, головуючим, вибачаюсь, Гудзя Івана Григоровича? Прошу голосувати. Так, хто буде лічити?
Ага. Хто за Гладишка Юлія? Хто за те, щоб вибрати головуючим Гладишка? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять. Гусь Іван Григорович пройшов до головуючого. Будь ласка, Іван Григорович. Секретаря вибираємо. Ганьба. Кому тільки ще треба подивитися. Бажаючи секретарем будь-хто є? Са- Самовидвиженці. Заперечень нема? Наталія Пархоменко. Ой. Пархоменко.
Шановна громада, раз ми прийняли це рішення, ви за нього проголосували, не хочете бачити мене, я сяду з, з великим задоволенням там. Але раз мені дали слово і інвестиції, загальні збори, прошу бути поважним один до одного, до мене, як до головуючого в першу чергу. Ми постараємося зараз всі загальні питання, нагальні питання, вибачте, які виникли у вас усіх упорядочити всього-навсього. Я тут, на цій сцені і в цьому клубі для того, щоб не когось там закривати. І тому я хочу просити, хто мені там за спиною казав, будь ласка, я як громадянин виступаю, у мене теж є свої болючі питання. Щодо ведення загальних зборів. Щодо ведення загальних зборів, із, із виступів двох-трьох чоловік я вже поняв, що є, були прийняті якісь претензії до голови сільської ради, там з певним кількістю людей. Ці питання теж включити треба сьогодні до виступу цих людей. І ми зараз будемо голосувати з вами за порядок денний. Значить, люди просять, була подана заява до голови сільської ради Ольги Борисівни Сивухи відзвітуватися за три останні роки. Ця заява була подана... Нічим чити.
Дорогенькі, зараз чути хорошо? Зараз чути добре чи ні? А зараз чути добре? Отак, отак і зараз буду тримати. Значить, дивіться, ми зараз упорядочуємо, будь ласка, всі нагальні питання, які були виникнені у вас, у кожного в душі, і ті, які громадою були виникнені, виникнені Олі Борисівні, прозвітуватися, а також усіх бажаючих, хто має виступити, записатися. Тому я хочу сказати, Оля Борисівна, скільки вам для доповіді треба хвилин? Будемо голосувати за, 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 за виступ і за регламент. Скільки вам для доповіді треба? Оля Борисівна просить для виступу, для звіту тридцять хвилин. Хто за це? Інші пропозиції?
Ну треба, щоб... Да, треба, треба, щоб відчиталася ж вона.
Шановні, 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 значить, хто за те, щоб дати звіт сільському голові на тридцять хвилин часу, прошу голосувати. А?
Голосує. Голосує.
Хто за те, щоб дати тридцять хвилин для виступу сільського голови, звітуватися за виконану роботу на тридцять хвилин, прошу звітувати. Ближче? Ближче нельзя, тому що буде дуже погано чути. Лічильна комісія. У нас у залі утворена чи не утворена? Не утворена. Шановні, приношу вибачення. Для того, щоб вести збори, треба утворити лічильну комісію, яка могла б вести зараз перелік піднятих рук для вирішення того чи іншого питання голосування. Для лічильної комісії, для нашого залу треба як мінімум дві людини. Пропозиції. П'ять чоловік? П'ять чоловік. Пропозиції, будьте ласкаві. Хто продає свою або фамілію, або сам має бажання вести, лікувати, тобто рахувати, рахувати голоси.
Тут половина залу не літковських сидить.
П'ять молодих хлопців або небайдужих людей, будьте ласкаві, тому що це Олександр Дмитрович Музиченко. Будемо списком голосувати. Олександр Дмитрович Музиченко.
Ні. Е, мікрофон. Мікрофон там.
Там немає мікрофон, тут, тут мікрофон.
Шановна громада, мене чутно? У цьому залі дуже погана акустика. Практично ніхто нічого не чує там всередині чи в кінці. У мене є така пропозиція. Оскільки правильно, і в мене така думка, як ви сказали. Шановні товариші, щоб ми не були самі осли й дурні, щоб не чули один одного, давайте вийдемо все на вулицю.
Хто, хто за це, хто за це, прошу проголосувати.
А считать? А як считать?
Шановна громада, опустіть руки. Хто за те, щоб залишитися в залі?
Чого це йти на вулицю, коли в залі треба робити?
У залі.
Щоб там тітушки нас захищали.
Будьте ласкаві, я ще раз прошу, люди небайдужі до вирішення питань нагальних у нашому селі. Запишіться в лічильну комісію.
Це ж не літом всі сидять. Оце цілий ряд. Там тітушки поналожили.
А не чути, я говорю далі, бачите, зараз нічого не чути зовсім. А ближче теж погано чути.
Оце хіба літковці сидять? Це не літковці, це тітушки.
Шановні люди, виходимо всі на вулицю, на Майдан. Для проведення загальних зборів.
Тут багато чужих людей, совершенно не літковці, при, приїжджих привезених сюди.
Шановні, ми навіть не послухаємо, не знаємо, хто ці люди, тому ви не дали можливості вести збори загальні.
Так ось ось сидить цілий ряд совершенно не літковці, приїжджих людей.
Шановні люди, не, не оскорбляйте один одного, будьте ласкаві, дослухайтеся всіх, якщо ви хочете почути бути. Ми, ми є люди, в першу за чергу, є закони, які треба в кінці кінців дотримуватись. Тому, будь ласка, якщо ми йдемо на вулицю проводити загальні збори, виходимо на вулицю. Якщо ні, розходимося по домам, балагану не
Сюди. Прошу всіх присісти, я буду звітуватися. Якщо комусь цікаво, якщо не цікаво, то вибачте.
Олег Борисович, проводимо далі збори. Секретаря вибираємо, якщо вона ушла, і проводимо збори. Так. Так, значить, І- Іван Григорович, не хоче секретару, що ми зараз друг, ми зараз другий, секретаря виберемо і проведемо збори. Почитається?
Ну, раз було прохання громади, то треба і провести звіт.
Да, да, звіт, да, да, да.
Раз провести звіт, значить люди повинні ті, що хочуть слухати, вони будуть проводити.
Просто об'явить, хто хоче, хай заходить.
На вулиці не працює, не працює. Шановна громада, раз є такі пропозиції для того, щоб регулювати ці загальні збори в нашому селі сьогодні, і були прийняті е, лист поданий на голову сільської ради, для голови сільської ради, щоб вона звітувалась, то будьте ласкаві, хто хоче послухати звіт, проведемо зараз загальні збори згідно чинного законодавства, запротоколюємо його так, як потрібно, і прозвітуємо це, хай вона прозвітується перед людьми. Хто не хоче цього слухати, ми не вправі їх заставляти цього. Але розносити брехню і певну дезінформацію, тому що дезінформації багато є. Тут задають питання, що не наші люди сидять. Вибачте, кожен повинен виступити. Ми знаємо, чому ці люди тут, чому вони тут, що вони хочуть виступити, що вони хочуть сказати. А для цього треба зробити, провести загальні збори, так як проводить цивілізація, наша українська і наша, наша, будемо говорити, свідомість. Тому будьте ласкаві.
Треба мовчки сидіти, щоб слухати.
Кричать не кричать.
Надо, когда революция.